І напередодні завершився дводенний візит прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді до кремлівського диктатора Путіна. І я пам'ятаю, що за тиждень до візиту Reuters, агентство Reuters писало, що Моді їде визволяти індійських громадян, які обманом потрапили через російське е, Міністерство оборони на фронт в Україну. Натомість ні жодних, <laughs> жодного громадянина Нарендра Моді не звільнив. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, Москва і Нью-Делі домовилися наростити військово-технічне співробітництво і виробництво запчастин та агрегатів в Індії. І до того ж продовжать розвиток системи двосторонніх розрахунків з використанням національних валют. Але головною темою візиту було повернення на батьківщину індійців. От бачите, все ж таки, яких окупанти завербували на війну в Україні. Путін запевнив, що допоможе відправити десятки громадян Індії, яких обманом змусили взяти участь в бойових діях.